Привіт! Оскільки звичний ритм та формат життя змінився через масову міграцію північних тварин у наші чорноземи, та й ковід нікуди не зник, багатьом з нас довелось перейти на віддалену роботу. А у роботі з дому головне що? Слідкувати за тим, щоб у кадр під час відеоконференцій не потрапило нічого зайвого.
Que tenemos que registrar autonomía curricular y el área socioemocional de los niños, porque esa parte <laughs> no está quedando bien.
Ну і зручно облаштувати собі робоче місце, адже це безпосередньо впливає на нашу продуктивність праці. Щоб полегшити вам процес вибору та облаштування, ми підготували для вас підбірку кращих пристроїв для ідеального домашнього офісу. Посилання на всі групи товарів, про які йтиме мова, ви, як завжди, знайдете в описі відео. Поїхали! Перше і найголовніше, що вам знадобиться для домашнього офісу, це робоча станція. Для дому краще використовувати в її якості або ноутбук, або моноблок. Адже дуже часто вільне місце для облаштування робочого куточка досить обмежене і компактність тут має велике значення. Наступний важливий параметр – дисплей, адже ви дивитиметесь на нього впродовж майже усього робочого дня. Тому обирайте, по-перше, пристрої з великим, наскільки це дозволяє місце та вид роботи, дисплеєм. По-друге, зверніть увагу на роздільну здатність, а також, по можливості, частоту оновлення екрану. Наступним за чергою, але не важливістю предметом на робочому місці є крісло. Так, так, від правильного підбору крісла залежить не тільки ваша продуктивність роботи, але й самопочуття та здоров'я. Тож, що має бути в ідеальному кріслі для роботи? Спинка. Обов'язково анатомічної форми, що повторює природні вигини хребта. Бажана наявність упору для попереку, спеціального валику, адже поперековий відділ хребта підтримує і стабілізує верхню частину тіла. Його природній вигин допомагає розподілити навантаження правильно і зменшити вплив на хребет. Сидіння на стільці без поперекового упору загладжує цей вигин, що неминуче призводить до проблем зі здоров'ям у майбутньому. Також бажаним є регулювання спинки по нахилу і висоті для моделей, де спинка відокремлена від самого крісла, яке дозволяє вибрати оптимальне положення для конкретного користувача. Важливим елементом крісла є підлокітники. Вони слугують опорою для передпліччя, знімають навантаження шиї і плечей при тривалій роботі. Вони мають бути досить широкими, це дозволить зручно спиратися на них під час набору тексту, уникнути напруги в зап'ястях і неприємних наслідків цього. Регульованими по висоті, куту нахилу і відстані між собою. Підлокітники краще встановлювати на рівень столу, щоб передпліччя і зап'ясток не провисали. При цьому не піднімайте їх надто високо, таке положення автоматично піднімає плечі і призведе до напруження в шийному відділі.
До сидіння комп'ютерного крісла теж є ряд вимог. На що треба звернути увагу? Наявність регулювання висоти і глибини, щоб настроїти сидіння під свій зріст. Якщо він вищий за середній, шукайте глибше сидіння. Матеріал, з якого виготовлене сидіння, має бути дихаючим, інакше через кілька годин роботи ви відчуватимете дискомфорт. Сидіння не має бути занадто м'яким або жорстким. Коли регулюватимете сидіння, виставте таке положення, при якому ступні стоять на підлозі, а коліна утворюють кут дев'яносто градусів. Це понизить навантаження на поперек і коліна. Крім спини, при організації робочого місця варто також потурбуватися про свої очі. Першу частину цього завдання ми вже виконали, обравши головний пристрій з якісним екраном. Але цього недостатньо. Варто також придбати настільну лампу, якщо ви її ще не маєте. Цей атрибут робочого столу знадобиться вам у темну пору доби. Адже щоб не ламати собі очі та не псувати зір, рекомендовано вмикати додаткове джерело світла. Тоді не буде різкого перепаду освітлення між яскравим монітором і темною кімнатою, що знизить навантаження на організм. Важливість лампи зрозуміла, а як щодо вибору? Оскільки за вікном двадцять другий рік, хотілося б, щоб прилад був технологічним. Краще оберіть компактну лед лампу з декількома режимами яскравості, регулюванням кута нахилу та в ідеалі колірної температури світла. Переваги очевидні – компактність, економічність та висока яскравість при малих габаритах пристрою. Якщо ж ви надаєте перевагу настільним лампам більш класичного вигляду, просто придбайте додаткову смарт-лампочку з можливістю дистанційного регулювання світла. З основним приладдям для офісу ми закінчили. Залишилося кілька дрібниць. Вибір такої периферії, як мишка і клавіатура, справа дуже індивідуальна. Тут можемо лише порадити дивитися в бік бездротових комплектів, виходячи суто з питань зручності. А, наприклад, доцільність придбання Б Ф П для друку чи сканування залежить тільки від ваших робочих завдань. Тут також радити нічого не будемо. Але є один аксесуар, який точно знадобиться на будь-якому робочому місці, незалежно від роду вашої діяльності. Це ю ес бі-хаб або концентратор. Ви сто відсотків зіткнетесь з проблемою нестачі вільних ю ес бі-роз'ємів для підключення чергового аксесуара або накопичувача, особливо якщо в якості робочої станції оберете ноутбук. Тому обов'язково придбайте хаб, щоб уникнути ситуації, коли щоб щось підключити, доводиться спочатку щось відключити. Щодо вибору, краще, щоб це був хаб з ю ес бі три нуль, достатньою кількістю роз'ємів три і більше та наявністю додаткових інтерфейсів, як от картрідерів для різних типів карток. Ну і останній на сьогодні аксесуар для робочого місця – бездротова гарнітура. Чому бездротова, зрозуміло, це зручно, можна вільно пересуватись під час розмови як робочим місцем, так і поряд з ним. Сучасна безпровідна гарнітура для роботи не лише стильно виглядає, але й багато що вміє.
У цього типу пристроїв є адекватні мікрофони, шумозаглушення, а динаміки справляються не лише з розмовами, вони також здатні видавати хороший звук при прослуховуванні музики, перегляді фільмів тощо. Вони підійдуть, якщо вам треба багато розмовляти по роботі, при цьому не відволікаючись на навколишній шум, а за потреби їх можна взяти із собою на прогулянку для прослуховування улюблених треків. При виборі звертайте увагу на зручні та м'які амбушюри, тривалість автономної роботи і якість звучання. Ось така в нас вийшла добірка. На цьому в мене все. Працюйте продуктивно, допомагайте З С У та бережіть себе і своїх близьких. Па-па!